Всім привіт! Сьогодні 40-й день з моменту запуску нашого акваріуму, і до нас заїжджають нові жильці. Це дві креветки Амано, 5 равликів Нерітина Pink Lady і два прісноводних золотих молюска Курбікула Флюмінея. І так як немає багато часу на адаптацію, то ми зрівнюємо температуру води в транспортному пакеті і в акваріумі, і хвилин через 10 запускаємо всіх в акваріум. Першими пішли жваві креветочки Амана, вони набагато швидше, ніж вже наявні неокарідіни. І потім наші нерітінки та молюски. Я маю надію, що нові жильці будуть чистити акваріум, тому що вони будуть поїдати не тільки нарості з водоростей, а також і фільтрувати воду, як ці молюски. Головне, щоб їм хватало їжі. Тому в наступних відео я про кожен з цих видів трохи розповім. Вони для мене нові і дуже цікаві. Тому до зустрічі, далі буде!